Вітаю всіх, хто приєднався до другої частини про криптовалютну біржу FTX та Сема Бенкмана Фріда. В першій частині ми з'ясували, що FTX виплачувала колосальні прибутки своїм інвесторам, але все ж таки деякі з них почали сумніватись, чи насправді ця криптовалюта підкріплена грошима. Вони починають відкликати свої інвестиції, і це також стосується найбільшого криптовалютного фонду, який змушений банкротитись. Після цього банкротства паніка наростає, і інші інвестори, які інвестували свої гроші в інші компанії, такі як, наприклад, Alameda Research, також починають відкликати свої інвестиції, просто перевірити, чи насправді їх гроші все ще є у цих компаній. Alameda Research була також створена Семом в 2017 році. Це компанія, яка займалась торгівлею криптовалютою, але існувала як відокремлена юридична особа. Як виявилось, Alameda була не в змозі повернути гроші своїм інвесторам. Тоді Сем разом з іншими членами менеджменту приймає рішення, що вони візьмуть більше ніж половину грошей з рахунків біржі FTX та переведуть на рахунки Alameda Research для того, щоб погасити свої зобов'язання перед інвесторами. Це було заборонено щодо умов функціонування біржі, і коли в майбутньому Сема запитували, чи розумів він, що він порушує закон, Сем сказав, що на той момент я про це навіть і не думав. Був впевнений, що якось все вирішиться і вони зможуть повернути гроші своїх клієнтів на рахунки біржі FTX, але цього не сталося. І Сем починає шукати спасіння у одного і єдиного свого конкурента CZ, який був засновником іншої найбільшої криптовалютної біржі Binance. Перед угодою CZ отримує всі фінансові документи для перевірки, але ретельно перевіривши їх, він публічно відмовляється від цієї угоди. На додаток він оголошує на весь світ, що у FTX величезна фінансова діра розміром 8 мільярдів доларів США. Після цього Сему та його менеджменту нічого не залишається, як оголосити банкрутство не тільки компанії FTX, Alameda Research, а також більше ніж 130 своїм дочірнім компаніям по всьому світу. Отже, за 4 дні багатомільярдна компанія перетворилась на компанію, яка була не варта ні цента. Сем був заарештований на Багамах за 8 звинуваченнями, серед них обман, шахрайство та змова з потенціальним строком ув'язнення 110 років.
А в березні 2024 року Сем був засуджений до 25 років ув'язнення з конфіскацією 11 мільярдів доларів США. Отже, друзі, як висновок, ми всі повинні бути дуже обережними з об'єктом наших інвестицій. Перед інвестиціями, перед тим, як вкладати свої гроші, ви повинні ретельно перевірити інформацію, що стосується вашого об'єкту інвестування. Що це може бути? Це фінансові показники, фінансові звіти, це модель бізнесу, як компанія працює, як вона досягає своїх певних цілей, свого прибутку, стратегія її майбутнього розвитку, а також досвід та компетентність менеджменту. Ну і всі будь-які інші новини, які публічно доступні, вони нададуть вам змогу зрозуміти, що відбувається за лаштунками, які процеси відбуваються. Я бажаю вам успіхів і нехай ваші фінанси будуть в безпеці.